Фахівці, як думаєте, правильно я роблю чи ні? Значить, замінив нові підшипники, поставив. Робимо в кожному підшипнику отвори в пильничку. І запижовуємо це все діло солідолом. <clears throat> Коротше, кожний підшипник як мінімум 10 качків улазить солідолом. Тобі ж, я думаю, що вони йдуть сухі. Ось такий у нас наконечник стоїть. Оп. 10 качків качнули, а він навіть і не вилазить. Це значить, вони йдуть сухі. О! Продавило вже з тої сторони, і подшипник еле крутиться. Тобі ж подшипник вже повністю забитий солідолом. Я думаю, що в цього подшипника більше шансів довше попрацювати. А ви як думаєте?